Чи вартує переїжджати до Іспанії, якщо у вас немає віддаленого заробітку? Як я казала, Іспанія – рай для віддалених працівників. Якщо ви хочете шукати роботу на місці, то дуже важливо, чим же ви займаєтесь і скільки грошей у вас відкладено. Доки ви шукаєте роботу, підтягуєте іспанську мову або вчите її з нуля, вам треба десь жити. І у великих містах, де більше роботи, ціни набагато вищі. Якщо ви займаєтеся ремонтними роботами, прибиранням або щось пов'язане із сферою краси, то хотіли працювати в українських салонах або ресторанах, знайти роботу шанси досить великі. Якщо хочете працювати саме на Іспанію, то вам треба вивчити мову. А це знову займе багато часу. Всі, з ким я спілкуюся і хто добре себе почуває в Іспанії, працюють віддалено не на Іспанію. А також тут добре себе почувають ті, хто пов'язані з приватним медичним страхуванням, туризмом та ріелторством. Кажу вам чесно, якщо б я не мала віддалену роботу, поїхати до Іспанії я б не наважилась. Я б жила в таких країнах, як Німеччина або Нідерланди, де зарплати набагато вищі. І ненавиділа б цю погоду та сірість. Тому я дуже вдячна собі, що я вивчилася на віддалену роботу і тепер можу працювати з такої сонячної і класної Іспанії. Як вам така правда?